Два українські фільми нагородили на Берлінале. Перша стрічка «Прокидаючись у тиші» створена в копродукції України та Німеччини. Фільм Міли Жлуктенко та Данієля Асанді Фаєзі отримав спецнагороду за найкращий короткометражний фільм у програмі Generation K+ від міжнародного журі. «Прокидаючись у тиші» розповідає про війну очима жінок та дітей, що вимушено покинули Україну через російське вторгнення та знайшли прихисток у Німеччині. Другий фільм, який нагородили, це «Побачення» Надії Парфан. Перший художній короткий метр режисерки отримав спецвідзнаку міжнародного журі. Він розповідає про життя у Києві під час повномасштабного вторгнення. Окрім цього, на Берлінале представили фільм «Суперпавер» Шона Пена.
What if Ukraine loses? Because they won't. But if you imagine what it is if Russia wins, we are all
Пам'ятаєте ж, як Шон приїжджав в Україну, зустрічався з президентом, передавав йому свій Оскар. Разом зі знімальною групою на Берлінале була Тіна Кароль. Її пісня увійшла до саундтреку фільму.
Найголовніше, що ми несемо нашу найголовнішу місію, говоримо про Україну.